Токмак до бою.
Плюс.
Токмак одну вогонь.
Плюс.
Прихід. Дивимось. Пілот дрона виявив роботу ворожого міномета і дав координати, навелися на ту посадочку, ну і провели роботу. Насправді міномет то не є там снайперська якась зброя, вона призначена більше для групових цілей.
Розрахунок складається за штатним розписом з шести, але наш водій, він виконує щоденні завдання з доставки і з логістики, тому у нас тут по факту п'ятеро. Сьогодні ми працювали сто двадцятим мінометом. Працювали сьогодні ми досить на дальню відстань. І працювали досить живо, я б сказав би, тому що не завжди буває затища, буває, а от буває така жива робота.
А можете показати пальцем, от де, де вони? Ага.
От воно. Циклоп постріл. Останній прихід, тобто в, в тій зоні розсіювання ми, ми попали. Тобто, то, що ми підкоригувались, ми могли б ще точніше, але вже вони втікли. Зараз він залишився вже пристріляний на тій точці, тобто зараз, якщо пілоти знову виявлять там той міномет, то ми вже зможемо з першого пострілу вже більш точно їх уразити.
Х'юстон, повторіть, будь ласка. Складність полягає у швидкості реагування на те, коли нам дають наказ до бою, у відповідних, як для мінометного розрахунку, відповідних масах, які доводиться переносити, тому що мінометна міна – це шістнадцять кілограм. Враховуючи ширину траншеї, не завжди так легко дістати її зі сховища і піднести до зброї. І трапляється так, що специфіка наведення сама механічна, вона передбачає досить тонкі налаштування, от, і інколи труднощі виникають, але ми для того тут і є, щоб з ними справлятися.
Так кожен день практично працюють, зараз трошки рідше. Такий більш, більш спокійний період. Ми коли сюди тільки заїхали, тут був такий активний наступ. Наступали, то той період ми працювали так цілодобово і практично без перестанку.